Так, всім привіт. Вітаю на каналі. Що ж, задерся я на дах. Як бачите, біля панельок. Що, тиждень користування інвертором Deye, і хотів би поділитися своїми, скажімо, першими враженнями. Що як, що подобається, що не подобається. Ну і по виробленню енергії. Сьогодні у нас такий, ну, майже сонячний день, як бачимо, хмаринок майже нема. Там легенький вітерець у нас піднімається. І хотів би зрівняти, ну, порівняти, скажімо так, ось ці моїх 7 панелей, які в мене на цьому даху стоять. Зараз я просто від вітру відвертаюсь. Ось ці 7 панелей і ті, що в мене на тому даху. Тобто в мене тут 2,8 кВт, на тому даху 2,4 кВт. Порівняти вироблення, що дають ці панелі, що дають ті панелі. Ось там десь через хмаринки у нас проглядується сонечко. Тому зараз спустимось донизу, ну і подивимось по виробленню. Потім вже розкажу свої плани. За статистикою мого каналу, тільки 22% моїх глядачів підписані на канал. Це якби не дуже й мало, але й не дуже багато. Тому хотілося б попросити вас підписатися на канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар на підтримку каналу, так як ваша підтримка дуже для мене важлива. Попереду модернізація, ну, скажімо, моєї системи вже частина модернізована, інвертор встановлений, але панелек треба було додати. Також по вітрогенератору, думаю, через тиждень будуть якісь нові, скажімо такі, новини, буду розповідати, що як зробив і так далі. Тому обов'язково підписуємось на канал, ставимо дзвіночок, щоб не пропускати нові цікаві відео. Я ж кажу, підписалися, написали будь-який коментар. Все, хто це зробив, отаку респект. Дякую. Так, і що ж, ну, перші мої, скажімо, враження. Враження по тому, як працює система, мої хороші, так як вже можна навантажувати будинок, так як мені потрібно, наприклад, працює пральна машинка, можу включати мікрохвильовку, можу там кавоварку і так далі. Тобто вже не потрібно робити перемикань. Воно собі працює і працює. В принципі, ну, повністю задоволений по налаштуваннях. Якби тут ще не сильно розібрався, але вчора в цьому ж відео покажу, як я перекачував енергію ось з цього, ну, з цих акумуляторів на, ну, з акумуляторів через інвертор на Deye і з Deye на акумулятори. Кому буде цікаво, дивіться. В принципі, налаштування, ну, такі, я не сказав, що сильно складні, але все-таки якби потребують нюансів, так як англійська мова і так далі. Так, по виробленню енергії, що ми бачимо? На даний момент, як бачимо, у нас генерація З Deye 985 Вт, тобто з 2,8 кВт заходить 980 Вт. З цих полів заходить на даний момент так 20, 26 і множимо на 27. На 27. 700 Вт заходить з цих полів, що 2,4 кВт, і 900 майже кіловат заходить з 2,8 кВт. Тобто в загальному зараз майже 2 кВт заходить на мою альтернативну систему. Звісно, хотілося, щоб ці всі кіловати заходили не на ці акумулятори, так як вони будуть в мене продаватися, а на ось ці. Ну і, скажімо, з цього приводу сьогодні буду свої, скажімо, мислі вслух, так сказати. Те, що воно качає енергію як в старі акумулятори, так і в нові, це, звісно, добре. Але ж, я ж кажу, ця система буде розбиратися, розпродуватись, тому хотілося б перенаправити всю енергію вже на новий. Так, знову заповз на дах. Мої панелі знаходяться не під оптимальним кутом до сонця. Зараз покажу, який кут. Ну, там, в принципі, сонце невелике, але все-таки трохи прояснення є. І тільки що я виходив з сараю, то бачив кіловат і 400 Вт. Бачимо, так сонечко проглядується. Зараз подивимось на кут. На зимній я його повністю не змінював. На зимовий, так як зими нема, можна сказати. От бачимо, кут має бути ось такий, а зараз він у мене ось такий. Ну, якщо тут обіцяють будуть у нас морози та сніг, то я його переведу в такий кут. Тобто ще, щоб сніг спливав. Поки що не переводу, так як проводу експеримент, ставив їх взагалі в таке положення. Ну і так сказати, щоб коли похмура погода, то в такому положенні панельки видають трішечки більше. Так, немає особливого бажання лізти сюди на дах, але як бачив, що ось там, це в мене східна сторона, і там в мене 5 панелей. І тут 5 панелей, тут ось 2 панельки, і там 5. І що у нас виходить? Що на даний момент, ну, скажімо, з цього поля у нас заходить там кіловат, з того поля у нас заходить десь приблизно 800 Вт. Deye не вистачає, ну, десь приблизно 2 або 3 панельки для нормальної роботи. Як бачимо, місця у мене тут, ну я не знаю, немає де в мене розмістити ці панельки. Тобто або їх треба буде розміщувати, я не знаю, отут, наприклад, отак лежа, виміряти, щоб вони не затіняли ті панелі, поставити отут одну панель, ось тут другу панель, отут третю панель. Але ж ці панелі у мене кут, скажімо так, можна змінювати. Тут я не знаю. Тобто бувало таке, що в мене снігу навалювало на цей дах, а ось так по коліна. Тут треба розрахувати, щоб було куди сходити снігу. Це таке в мене завдання, скажімо, зірочкою. Є варіант також встановити, зняти Ось ці дві панельки, на їх місце купити та встановити дві ось такі панелі Ryzen 410. Але теж там кут, виходить, тут буде кут змінюватися, там кут буде незмінний. Так що пишіть, хто що, скажімо, з цього приводу думає. Це якби найпростіший варіант. Ці дві панельки знімаємо, кидаємо два ці крепежа, два рейлінга, на їх кріпимо дві такі панельки, і в принципі все. Але тоді ми залишаємося без змінного кута, так як тут кут змінимо, там не змінимо, і все буде по тому куту, скажімо так, регулюватися. Або ж такий ще думав варіант, скажімо, тут встановити, ну, дві або три панельки на цьому даху, вже там якось притулимо, скажімо так. І оцей дах, він хоч і невеличкий, але якщо там буде виступати, то в принципі десь, ну не знаю, панелей 5 точно можна втулити. 5 панелей це, звісно, мало, тому, ну, коротше, не знаю, такі в мене плани. Або ж оцю східну сторону, наприклад, робити два стрінга по ось таких 8 або 9 панелей, але це буде тільки в нас східна енергія. Південної в нас не буде. Але хоча ті панелі в мене зраночку добре працювали, тобто і зимою, коли сонце там встає, воно так рухається, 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 ну, сходить вверх. Тобто східна сторона в мене, в принципі, непогано працювала. Це в мене такі плани. Поки що коштів на панельки немає, але, ну, це не подобається, як воно зараз працює. Тобто дві панельки по-любому треба додати, а куди їх додати немає. Це найпростіший варіант. Вітрогенератор намагається щось там обертатись, але вітер такий поривчиками то є, то нема. У людей бджілки пообліталися на днях, мої, як видно, стоять. У нас на вулиці плюс 6, обльоту ніякого не було. Коротше, зимуємо далі. Якщо що, то сьогодні у нас 1 лютого, і як бачимо, яка у нас зима. От. Проліски чи підсніжники, які там правильно називають, скоро повилазять. Але обіцяють морози мінус 8, мінус 9. Не знаю, напевно, їх треба з землею прикидати чи прикопати, тому що повимерзають. Називається, хочеш проблем, заведи собі 5 курей. Перекультивірували весь город, повигрібали тут, де я собі розмічав, короче, такі траншеї порили, що можна ноги повиламати. І заодно ж квітки і все інше вони, скажімо так, унічтожають. Думав тимчасово встановити ось ці мої панельки, які я познімав, ці, які в мене, скажімо так, браковані. Але не знаю, чи варто з ними возитись, як вони видають менше свого номінала в половину. Це ж їх або ставить 4 штуки послідовно паралельно. Якщо ставити дві, тобто вони з 400 Вт видають приблизно там, ну, 250-300 Вт. Тобто, ну, не половину, трішки більше половини. Або ж їх можна, це ж теж якби снігу не було, можна було б там просто на даху їх положити, а так хай лежать, щоб додавали вольтаж.
Коротше, не знаю, скажімо так, в роздумах, що мені робити. Так, хожу по городу і бачу, що сидите, дивитесь відео, але не підписалися. Це у нас непорядок, тому швиденько. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку. Ну і пишіть який-небудь коментар, що ви думаєте з цього приводу. Ну, а поки я тут хожу, то вставляю вам цей шматочок, де я вчора, для вас це буде позавчора, переливав енергію з акумуляторів Nissan Leaf в збірки літій залізофосфат. Так що дивимось. Так як на зарядку ось цього інвертора Deye в мене тільки 7 панелей, все інша альтернатива була зав'язана на цих акумуляторах, то вони за 2 дні, в принципі, повністю зарядились. Що я зробив? Ну, енергія все-таки буде пропадати, завтра, можливо, там теж буде якесь прояснення. Уже вечір вироблення нема, але все-таки, якщо завтра буде прояснення, то вже енергії не буде куди діватися. Що я зробив? Взяв свою аксіому, вона в мене тут поки що на підхваті лежить, але вже думаю, в принципі, буду повністю розбирати цю систему. Підключив до виходу кабель, підключив його на генпорт, як бачимо, туди під'єднано. І що зробили? І запустили, скажімо, зарядку перекачування енергії з цих акумуляторів, йде на аксіому, з аксіому ось туди, і звідтіля вже йде або на зарядку, або на споживання. Зараз що ми бачимо? От заряд акумулятора у мене 43%, і на заряд акумулятора у мене йде 741 Вт. Тобто вже вроді, ну, ніби і непогано. Також споживання в будинку у мене, що в мене тут споживання? 140 Вт, 130, ну нікого ще вдома немає. Тому таке споживання, скажімо, щось там, можливо, холодильник працює або щось інше. Так, і що я зробив? І підключив, як бачимо, генератор. І вже звідсіля ми беремо так, 37 ампер, 36, отак 800, ну, приблизно 800 Вт. Не хочу фокусуватися. От 800 Вт ми беремо звідсіля. І сюди вже 400 Вт ми віддали на цей інвертор. І бачимо, з інвертора приходить 216 вольт та 50 Гц. Ну і таким чином заряджаємо акумулятор та перекриваємо споживання будинку. Як я його вімкнув, battery setting ось сюди. Як бачимо, поставив тут 15 ампер, включив Gen Charge, Gen Signal та Gen Force. Є трішки незрозумілого, скажімо так, по налаштуваннях. Сюди зайшов, тут теж виставив кіловат і 50 Вт, так як стояло 8 кВт, і потім, коли щось вмикається потужно, наприклад, я вмикав ось цей фен, потім з цієї аксіоми тяне, ну, там, до 3 кВт. А так, в принципі, нормально, навіть при тому, коли вмикаю, максимум, що звідсіля бере, це 2 кВт. Тобто в такому, скажімо, В заощадливому режимі 37 ампер, от 800 Вт, і потихеньку-потихеньку енергія перекачується у нас. Де у нас тут генератор? Ну, 400 Вт. Потихеньку перекачується в акумулятори. Тут, як бачимо на БМС, 12-13 ампер йде у нас заряду. Ну і комірочки потрошку заряджаються. Додав у налаштуваннях 2 ампера, було 15, стало 17. І як бачимо, звідсіля беремо, ну, майже кіловат. От кіловат. Я думаю, в такому режимі викачаємо з тих батарейок кіловата 2-3. Ну і буде добре цим акумулятори заряджатися. І, скажімо так, з мережі на зарядку акумуляторів менше витратимо енергії. Так як у нас сонячних днів мало і майже всю енергію беремо з розетки. Пройшла 1 година 50 хвилин. Так, що у нас по розрядці? 42 ампера. Так само 900 Вт. Ну і бачимо 27,6, 27,5. Сюди від генератора вже зайшло 2,5 кВт. 2,5 кВт години, якщо правильно сказати. Ну що, розряджаємо далі. Ще не знаю, до якого рівня, думаю, до 27 або до 26,5. Побачимо, до скількох розрядимо, але поки що процес триває. Я думаю, десь приблизно десь 4 кВт заберемо, тоді вже подивимося. Продовжую розрядочку, ну, вже можна сказати, закінчення розрядки. На акумуляторі ми маємо, так, що ми маємо? 45 ампер, так як брало, так і бере. 25,7. В принципі, вже достатньо. І забрали ми з акумуляторів з цих чотирьох збірочок моїх. Так, тикаємо, що ми бачимо, 5,9 кВт забрали з усіх акумуляторів. Тобто майже по 1,5 кВт з кожної збірочки ми забрали. Але деякі запаси ще залишаються. Але все-таки розрядку ми завершаємо. Бачимо 62%. Ну і на даний момент 11 ампер йде з акумуляторів. Відкрив додаток. Стало мені цікаво, скільки ж ми все-таки загнали енергії, ну як скільки відсотків на зарядку, скажімо, додавалось. Тут, коли ми починали зарядку, у нас було 42% акумулятора. І по закінченню у нас стало 62%, тобто 20% заряду на акумулятор додали із оцих чотирьох збірочок. Якщо переглянути статистику, ми можемо побачити, що останній раз акумулятори заряджалися у нас 29 числа. Ну, ось такий графік.
Так, де наш фокус? Як завжди, його нема. Коротше, жовтеньке це значення, це, скажімо так, придбана електроенергія. Тут 4,8 кВт. За 29 вже жовтенької немає, тобто вчора ми не заряджались. Не знаю, коли це відео буде. Але так, і 29, як бачимо, немає. Так, 30 теж, ну, 30-го немає зарядки. Сьогодні у нас 31, як бачимо, теж зарядки від мережі немає. Тобто другу добу сидимо на акумуляторах, але ж сьогодні не забуваємо, що 6 кВт. Ну, частина пішла, звісно, на споживання. От як бачимо, за сьогодні у нас будинок спожив 5 кВт годин. На даний момент навантаження 390. Ну, також від сонечка всього-навсього у нас 400 Вт вироблення. Ну і на батарейки на даний момент 62%, 8 ампер іде розрядка. Ну, коротше, сказати, що майже дві доби сидимо на акумуляторах на ось цьому і на ось тому. В принципі, можна було з цих акумуляторів витягнути ще трішечки. Як бачимо, у нас 26 вольт на акумуляторах, тобто ще деякий запас є. Я думаю, можна було ватт 100 витягнути, щоб вже округлити до 6 кВт, але і так, в принципі, нормально. Вітрячок там трішки обертався, панельки підключення, так що я думаю, там завтра, післязавтра енергія з цього контролера буде все-таки заливатися в ці акумулятори, так що ми їх зарядимо назад. Ну, а поки що, ну, такий був експеримент, скажімо так, з переганяння енергії звідтіля от туди. Коротше, якийсь такий відосик получився. Пишіть, що ви думаєте з даного приводу. Як мені це краще зробити. Так як думаю, одна голова добре, але 6 тисяч це ще краще. Тому пишіть, як мені краще. Туди добавить, туди добавить, чи може взагалі не додавати, а, скажімо, не продавати цей малий інвертор разом з акумуляторами і таким чином просто енергію перекачувати. Але ж розуміємо, що йдуть втрати, скажімо, на роботу самого інвертора, на перетворення енергії і так далі. Тому не знаю. Коротше, давайте пишіть, накидайте мені коментарів, як краще зробити, що розмістити і так далі. Так що все, на цьому буду відео завершати. Всім пока-пока, всім дякую, хто дивився до цього моменту. Ну, не забувайте коментар, вподобаєчка та підписка на канал. Все, всім пока-пока.